Маєте ідею? Реалізуйте її. В Івано-Франківську у місцевому університеті відбувся навчальний семінар. На ньому впродовж 2 днів розповідатимуть про можливості отримання грандів на розвиток культурно-мистецьких проєктів області. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Навчали працювати з грантовими проєктами, налагоджувати контакти з різними фондами та як розвивати власну справу. Про усе це і не тільки розповідали на семінарі.
Громадські об'єднання, територіальні громади, інші установи мають можливість написати свої думки, свої бачення розвитку і податися на цей проект. І якщо вони підпадають під ту чи іншу номінацію, той чи інший розділ фінансування, вони будуть профінансовані.
Пані Оксана працює методисткою у місцевому професійному училищі. Прийшла сюди, аби отримати знання, які в майбутньому спрямує на розвиток ковальського мистецтва.
На даний час ковальство дещо, ковальські традиції дещо призабуті, так зовсім не актуальні. І ми хочемо трошки щось зробити, щоб це змінити це відношення власне до ковалів і власне до нашого художнього прикарпатського мистецтва.
Усі гранти на розвиток культурних проєктів профінансують Іноземне бюро «Креативна Європа» та Український культурний фонд. Від початку його діяльності вже реалізовано більше 2000 проєктів.
Це від невеликих стипендій до 200 тисяч гривень, до величезних проєктів, там, наприклад, і до того, як було створено Держкіно, ми підтримували і кіновиробництво, наприклад, всім відомі фільми, такі як «Я працюю на цвинтарі», «Яніна», «Залізні метелики», «Наші котики» і так далі. Це всі проекти були реалізовані за допомогою Українського культурного фонду. А також ми реалізовуємо багато практичних освітніх проєктів, проєктів, які направлені на презентацію мистецької спільноти, промоцію України за кордоном і багато-багато інших.
Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно подати заявку в електронному форматі на сайті Українського культурного фонду, попередньо склавши план проєкту та визначивши проспект дослідження.
Є безпосередньо комісія. Спочатку це є відбір автоматичний, а потім уже відповідно до комісії і з зарахуванням пріоритетів.
Ми підтримуємо усі сфери культури та мистецтва і дуже величезну кількість проєктів. У цьому році ми направлені більше на підтримку інклюзивного мистецтва, на ментальне відновлення через мистецтво, на підтримку зруйнованої культурної спадщини, а також на культурні ініціативи в регіонах.
Окрім теоретичного блоку, в семінарі буде ще й практичний.